Усім привіт! Мене звати Тетяна. В новинах я прочитала про те, що вже закладено чи закладають бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от я вирішила подивитися, як цю тему розкриють карти. І я вирішила подивитися для України, для Америки та для Росії. Отже, питання. Бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік для України. На сьогоднішній день, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, як це питання бачать карти. І карти кажуть, що ми маємо, будемо мати певні обмеження. Це не нуль. От. Е, ситуація, хоч, хоча і обмежена, ну, але не, е, не безвихідна. І далі карти показують королеву пентаклів. Тобто включається жінка. Це може бути жінка, або це може бути чоловік з жіночою енергетикою. Тобто ця людина такої м'якої жіночої енергетики, але вона має статус, вона має положення і вона має доступ до фінансів. Можливо, фінансисти, можливо, бухгалтера. І ця людина, вона буде боротися. Вона буде відстоювати нашу землю, нашу імператрицю, нашу матіньку, буде відстоювати Україну. А далі карта Королева жезлів. А королева жезлів, вона каже про соціальну сферу, що так, бюджет буде наповнюватися, але за рахунок соціальної сфери, за рахунок соціальних коштів. Тобто це можуть бути підвищення податків, це може бути зменшення якихось соціальних виплат. Ну, тобто, вони знають, да, як цим скористатися.
І як наповнити бюджет. І що саме цікаве в цих картах, те, що тут багато жіночої енергетики. Королева пентаклів і королева жезлів. Це карти придворні, тобто карти, які вказують саме на певні особи. Тобто, навіть якщо королеву жезлів трактувати як не якусь там сферу, то буде активна жінка. Буде жінка або чоловік з жіночою енергією, таке теж може бути, який буде приймати, людина, яка буде приймати досить активно в цьому участь. От. І карта сім а, жезлів каже про те, що от людина, вона зайшла в ліс. І в цьому лісі можуть бути вороги, як вони можуть йти на людину, от, а як можуть десь і приховуватися десь поза кущами. Тобто Україна, Україна буде мати багато, хоч, ну, буде мати, хоча і має багато ворогів, але вона дуже хоробра. Людина стоїть, сам вийшов, стоїть на бревні, яке висить над прірвою, от, і він сміливо стоїть, впевнено стоїть і тримає е, средства захисту, да, дубінки, якими він вміє користуватися. От. Тому, що по цим картам, який висновок я хочу зробити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, хоча і буде певне обмеження в бюджету, але будуть знаходити, шукати шляхи, боротися за Україну, тобто за казну, як його наповнювати. От. Тобто це питання не пустять на самотьок. І чому я так кажу? Тому що дивимося далі. А далі Америка.
бюджет Америки, США на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хоча я не знаю е, специ-, специфіки їхньої країни, от, але що кажуть карти, да? Але я веду розмову з картами, от, і трактую вам. І досить цікава перша карта. Карта Сімка кубків. Ми бачимо, що сидить людина в креслі і літає десь у хмарах. У нього на колінах чи планшет, чи ноутбук. Він може, має працювати, от, хоча б дивитися туди, але людина дивиться кудись туди, на луну, от, і знаходиться у своїх думках. Тобто карта, карта ілюзій. Може і хочеться багато, хочеться всього, але не факт, що це буде. Ну, для бюджету США на дві тисячі двадцять п'ятий рік досить цікава карта. Далі карта Ієрофанта. Це карта високої влади. Але це не імператор, це карта священника, тобто церковного служителя. А, і, але все одно це людина, яка має владу, яку слухають, до якої прислухаються, і настанови цієї людини виконують. І у ці дві карти досить цікаве поєднання, що також висока влада, вона перебуває в якихось ілюзіях, вона дуже багато чого хоче. І наступна карта – шість кубків. Кубки – це вода, кубки – це почуття. От. А ми питаємо про бюджет, де повинні бути пентаклі, а у нас все емоції. Але шість кубків вона каже про те, що ностальгія по минулому. Тобто в нашому випадку у ці ілюзії у вищій владі, вони були такі завжди. Тобто Якось, я не знаю як, але якось там інфантильно до цього ставляться. Ну, можливо, що на сьогоднішній день в них в пріоритеті вибори. Там взагалі не зрозуміло, що буде з тією владою. От. І тому вони ще в розових очках. Їм не до цього. Може бути і таке. Ну, але далі, далі все ж таки візьмуться за розум та будуть приймати рішення, от, будуть е, вносити якісь ідеї, як наповнити бюджет і що принести в казну. Але цікаві випали карти. Паж, пента, паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це маленьке. Це щось, ну, це просто як заробити гроші. Взагалі, як і де їх достати. Паж Пентаклів – це о, учень. Це такий студент, який вийшов, в нього там в кармані три копійки, і він думає, а де ще заробити, підробити гроші. І от вони будуть приймати рішення, якісь вносити нові проекти, якими, якими можна буде наповнювати бюджет, казну. І, можливо, будуть шукати розумних молодих людей. От. Але це люди не спеціалісти. Це, е, да, це розумні люди, от, але вони, ну, студенти якісь такі, учні. Тобто, ну, на сьогоднішній день е, для бюджету, ну, США дуже такі цікаві карти вийшли. От. Хочеться, звісно, багато, але більше емоцій. Більше емоцій і, можливо, можливо, буде щось мінятися. От. І, як то кажуть, нова мітла по-новому мете. Може прийде там, хто там прийде до влади, може буде по-своєму щось робити. От. А поки що це таке якесь щось марево. Ну і е, третя країна – це Росія. От. І перша карта на Росію – дев'ятка пентаклів. І карта Карта достатку, карта комфорту, карта певної еліти. Ця карта каже про те, що грошей достатньо, навіть більше, ніж достатньо. А ще карта ця каже про те, що є вже і врожай, і гроші, але і ще є те, що дозріває. Тобто те, що дозріває, його воно созріє, його можна буде продати і ще будуть гроші. Ну, тобто вони планують е, повний all-inclusive у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наступна карта помірності. І карта помірності каже, що прийде час, коли треба буде економити. Але помірність – це ще так карта такого протягу. Тобто пройде певний час і наступлять зміни. Карта смерть каже про те, що йдуть зміни, коли е, так, як було, вже не буде. Коли від минулого треба відмовитися і йти в нове. І ці зміни, вони принесуть повне розчарування і повний крах планів. Тобто те, що вони планують, те, що вони закладають, не так все буде, так, як їм здається. Тому що так, як вони, вони не хочуть вони відмовлятися від того життя, яким вони звикли жити. Повноцінним, добротним, комфортним, в повному достатку, бути елітою. І, звісно, що за всю країну це не можна сказати. Скоріш за все, що це Москва і е, найближчі території. От. Але середнє по країні. От. І на це вже не треба розраховувати. Треба вже економити. Але ж хто ж там буде економити? Ніхто економити не буде. Звикли до звичного життя. От. І це їм же самим зіграє проти них. І наступна карта каже, що це все було очікуємо. І може настануть такі часи, коли Вони будуть чекати е, наступного врожаю. Тобто не, не дотягнуть вони до наступного врожаю. Ця карта каже, що тут трішечки є, але те, що вони посадили, насіння те, те, що вони посадили, от, вони ще не дозріли. Тобто е, результату тут по цій карті немає. Або він зовсім там якийсь мізерний. І чи буде цей результат, який тут буде результат, тут невідомо. От. Тому, тому я думаю, що, ну, я не думаю, а я ж розмовляю з картами. І по цим картам можна сказати, що Росію чекають досить цікаві часи, які заставлять їх або економити, або сидіти без ресурсів і все одно економити. Якщо вони зразу почнуть економити, економно розходувати бюджет, то їм вони якось протягнуть. А якщо не почнуть економити, то може ще і не вистачить. А на дні колоди, на дні колоди королева мечів. А королева мечів – це воєнні дії. Е, може, це не така війна, як по королю мечів, от, але все одно це військова карта. Е, це карта прийняття рішень, це карта холодного розуму, це е, карта е, беземоційна, це карта постановки цілі та її досягнення. От, це карта такої е, вольової людини. І тому можна сказати, що це все <clears throat> на фоні війни, на фоні бойових дій. От. І роблячи висновок із цього всього, все ж таки Україна справиться. От, за Україну думають, за Україну йде боротьба. Хоча, може, і такими методами, які, які е, ну, певний шар населення е, ну, буде і незадоволений. Але так показують карти, що ми самі маємо турбуватися про свій бюджет. Так що, отакий у мене сьогодні получився розклад. От. Отак сьогодні я провела отаку розмову з Таро. Дякую всім за увагу. Пока-пока!